Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Запрошую вас до малювання. Я хочу намалювати море, човен, можливо, чайки або голуби. Ось я тут зробила такий ось малюнок. Ну, це я олівцями малювала. Звісно, воно буде не так, не ті тона, не ті фарби, але щось приблизно я потренувалася. Тут у мене голуб ходить. Ну, в общем, там буде море далі. І ось я буду малювати на розмір А4, буду малювати пастелью. Я зробила також тут наброски малюнку. І так, щось намалювала, не знаю, що вийде. Буду малювати я масляною пастелью. Ще вивчаю я цей матеріал і давайте разом будемо вивчати. Ось у мене є така пастель, я навіть не знаю, скільки їх тут штук, десь 32, мені здається, я купила, але якось вибирала не систематично, можливо, треба було ще якихось кольорів, там сірих, можливо, більше блакитних, бежевих таких тонів, але нічого, попробую з тим, що є. Звісно, коли малюєш олівцями, то все краще виходить, тому що олівець якось його, ну, контролювати легше. А пастель, вона така ж, мілок, він такий широкий, я навіть не знаю, як в мене це <laughs> вийде, але давайте будемо дивитися, що ж у мене в ітогі вийде. Так, що хочу сказати відразу. Я зробила помилку в тому, що намалювала лодку рожевим кольором. І, не знаю, якось він проступає через білий, буде рожева лодка. Мабуть, треба було намалювати якимось синім кольором, блакитним, можливо. А так щось, ну, прийдеться перекривати це все. І друге, те, що я взяла бумагу, папір для пастель, ой, для гуаші, для акварелі навіть. Так, для акварелі. І бачите, тут такі є бороздочки, такі лінії, вони мені заважають якось не дуже. Ну, буду <laughs> експериментувати і побачимо, що вийде, можливо, воно якось перекриється, буде гарно. Трохи намалювала оточення.
Вода, вже такий є ефект моря, там гори вдалині будуть. Ну, ось так, тут якусь плитку нарисувала, це як якась буде набережна. І ось такий човен вимальовується. Так, тяжкувато трошки, але нічого. Я малюю пастелью Мунгіо, це корейська фірма, і вона не професійна, тому не всі кольори укривисті. І ось приходиться <laughs> якось так викручуватися, накладувати якісь кольори інші, щоб виграшно було. А ось так я двигаюсь. Там червоненького додала. Ну, ось такий човен у мене з'явився. Помаранчевий круг у мене тут для красоти, але якийсь пончик з'явився. Щось не дуже. Получається, треба якісь, мабуть, мотузки намалювати. Ось так. Якщо ви чуєте, можливо, у нас повітряна тривога. Ось в таких умовах ми живемо в Україні. Так що малювання – це спасіння для психіки. Ну, ось я намалювала тут якісь мотузки, не знаю, що потім підправлю, додала ще білого кольору. І хочу сказати, якщо взяти білий, то можна трохи обобщити. І ці бороздки, вони заповнюються, і тоді трохи інший ефект з'являється. Ось такий білий колір трохи зробив ситуацію покраще. Можливо, потім ще положу якийсь блакитний поверх. Тут біля лодки буде трохи темніше, але, можливо, тут якісь хвильки будуть. Ось так вимальовується у мене картина. Тут я намалювала голубів. Треба їм щось там кинути, якісь сімки чи що-небудь, щоб вони клювали. Можливо, їх там хлібом годують. Не знаю. Ну, така світла картина получається, не знаю. Можливо, щось і вийде <laughs> нормальне. Але коли багато ложиш пастелі, то забиваються ці бороздки і нібито стає більш таким гладеньким. І що ще хочу сказати?
Ось без олівців, без гуаші, без гуашевого підмальовку навряд чи щось нормально вийде, коли у вас маленький формат. У мене формат А4, тому ось такий малюнок з'явився, але якісь мілкі такі деталі не можна промалювати, тому треба брати олівець. А якщо вже наніс масляну пастель, то олівець тоді бере і трохи його, ну, пастель, ну, якби вишкарябує, чи як це сказати, виймає. І з цих бороздок теж виймає, так що треба пристосуватися до цього малювання, але це дуже цікаво, тому що не знаю, що вийде в загальному випадку, вже в ітогі, що вийде. Тому це таке якесь приключення, міні-приключення у малюванні. Пригода з голубами. <laughs> Хотіла затемнити низ, і ось дивіться, я положила червоний колір, як ви бачили перед цим, а потім додала синього. І бачите, містами десь з'явився такий колір, змішався. І це дуже добре, тому що багато хто каже, що не змішуються ці кольори, що треба спочатку подумати, як це все накладати, тому що оптичне змішування — це дуже добре, коли ложиш поряд кольори, тоді виникає якийсь третій кольор. А от механічне змішування в багатьох пастелях не дуже так виходить. Але ось бачите, якщо м'яка пастель, то з'являється якийсь третій кольор. А ще я на Ютубі бачила таке, що люди беруть ложку якусь або щось схоже на ложку, беруть, ламають мілки, які в них залишилися, можливо, поламалися, і розогрівають, тільки не кип'ятять. Тому що це ж все-таки основа тут, мабуть, парафін, а можливо, воск якийсь синтетичний, масло. Якесь масло стабільне, здається, воно називається. Не таке масло, як в маслі художньому.
У масляної пастелі якесь інше масло, тому її можна відколупати навіть і через рік, і через два. Так що можна так сказати, що зберігати треба обережно під склом або під якимсь прозорим пластиком, або у файліку, якщо це невеличка картина. Я для себе зробила висновок, що це дуже гарний матеріал, з ним можна виходити на пленер, якщо хтось пленерить і з натури малює. Також можна брати його, коли подорожуєш з собою, положив в сумку олівці, бумагу, пастель і можна щось намалювати, якісь враження в подорожі. Так що, друзі мої, непоганий матеріал, мені дуже сподобалось. І те, що відрізняє його від масла, це те, що пастель не дає різкого запаху, можна в приміщенні малювати, десь знаходяться дітки, так що ще й безпечно для здоров'я. Маса є недоліків є у пастелі, але й дуже-дуже багато таких хороших сторін у цій пастелі. Так що малюйте, спробуйте, якщо вам взагалі-то подобається ефект. Мені подобається ефект гобелену, який виникає у масла. І тепер я зрозуміла, що треба було малювати на зворотній стороні цього листка для акварелі. Я навіть його і зробила. Ось бачите, трохи тут накидала теж, коли в мене залишалася гуаш, але вирішила, що це дуже такий грябий фон, і почала малювати на цій стороні, де є ось такі бороздочки. І все-таки мені не дуже подобаються ці бороздочки. Можливо, я час від часу буду малювати таким чином на цій стороні, але все ж таки треба купити бумагу для пастелі. Вона предназначена для таких цілей, тому і на неї краще малювати. Ой, я дивилася, є яке ж Соліньєр, або якось так фірма називається французька. Там така дорога пастель. Там одна штука може стоїть 300 гривень, уявляєте собі? Але є вітчизняні виробники, які роблять такі листки, аркуші для пастелі, так що можна щось знайти. В принципі, на любому аркуші, на любій можна малювати, можна затонувати акварелью або гуашю і малювати. Щось я Говорилася, вибачайте. А до речі, напишіть, вам <laughs> подобається, коли я щось вам розказую. Можу розказати, хто винайшов пастель. Дуже цікаво, є такі історії з пастелью, але то, мабуть, іншим разом. Ну ось, друзі, намалювала я ще чайки. Так, тут у мене голуби. А, я ж їм там хотіла якісь зернятка намалювати. Забула. <laughs> Мабуть, я буду закінчувати. Мені сподобалось малювати. Трошки поміняю бумагу, папір і все буде добре. Така літня картина з'явилася. Напишіть, вам подобається вам таке малювання і чим ви займаєтесь, які у вас хобі. Бажаю вам всім здоров'я, українці, бережіть себе дуже. Бувають непрості часи, але ми все витримаємо. Слава Україні! До нових відео! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока! Ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, мені приємно. Пока!